Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. Це голова правління IT Асоціації Вінниці Дар'я Нишпорська. Дар'я, радий бачити тебе.
Привіт.
Дуже давно з тобою не бачилися, тому доречно буде сказати з Новим роком.
З Новим роком.
Тим більше, що абсолютно нещодавно, не будемо говорити коли, але нещодавно зовсім був Новий рік китайський. До речі, це абсолютно інша тема, дуже-дуже цікава тема, як культурне надбання однієї нації, одного народу, я скажу так, однієї країни, одного народу розповсюдилося взагалі на цілий світ. І ми тепер маємо, якщо не легітимний, ну ми маємо другий Новий рік, це китайський. Багато хто по ньому живе і там думає, і так далі, і так далі. Культурна експансія. От вчіться, дивіться, як треба робити. Сьогодні ми будемо говорити не настільки про культурну експансію, скільки про підбиття підсумків. І тут зараз, напевно, багато хто з глядачів і слухачів раз і перемкнулися. Знову Семко про підбиття підсумків, знову він щось там хоче підбити. Я хочу вас познайомити з дослідженнями, які провела IT-асоціація Вінниці, і це вже не вперше вона робить, якщо я не помиляюся, підкажи, це третій рік.
Четвертий.
Четвертий рік робить підбиття підсумків, дізнається, як, чим, хто, наскільки, добре чи погано, класно чи не дуже, з IT, взагалі, а от IT-напрямок, IT-горизонталь в Вінниці живе. І це дослідження називається VN Research 2024.
Так, по-модному на англійський манер, так.
Що це? Да, по-модньому, по-заграничному. Скажи мені, будь ласка, трішечки історії. Скільки вже було таких досліджень, хто починав, де?
Угу.
Я пам'ятаю, що ви ще з Дмитром, по-моєму, приходили до мене перший раз про це говорили, що ми хочемо зробити.
Так. Це одна із тем, з якої я найчастіше ходжу до тебе на ефір.
Угу.
Можна назвати і цей ефір, да, більше про таку не культурну експансію, а IT-експансію, тому що по Вінниці насправді не так багато є саме галузевих досліджень щорічних, які аналізують якийсь конкретний ринок, стан його справ, його динаміку і так далі. Одне з таких досліджень робимо ми. Відповідно, ми як IT-асоціація аналізуємо перш за все це IT-галузь, її вплив на громаду в тому числі. Цьогоріч це, ну точніше, як цьогоріч, минулого року, так, за 2024 в нас останній аналіз був. Це було четверте наше щорічне дослідження. Ми його робимо, збираючи інформацію з кількох джерел, тобто це і статистичні офіційні дані з Головного управління статистики, це і власні анонімні анкетування IT-фахівців, керівників, HR-ів і так далі. І, звісно, це також компілювання інформації з інших джерел, які також роблять подібні дослідження, можливо, більше на вужчі тематики.
Я зараз хочу вставити дуже таке розумне слово – репрезентаційність вашого дослідження, в тому числі і яку кількість ви охопили.
Так, ми охопили порядка 40% підприємств, які в нас в Вінниці представлені. Тобто в нас анкети діляться, ну, якщо ми говоримо саме про частину анонімних опитувань, то в нас близько місяця проводиться дослідження і збір думок, збір опитувань саме IT-фахівців, це десь близько сотні, двох сотень щороку.
Угу.
І в нас проводиться.
Це індивідуальні, можна сказати.
Так, це індивідуальні, вони не прив'язані до компанії, тобто це зовсім різні компанії, зовсім різні люди з різних, скажімо так, місць ми їх вихоплюємо, когось з університету, хто працює, когось вже з якоїсь компанії, хтось фрілансер і так далі. І ми проводимо також опитування саме по компаніям, що стосується, наприклад, якихось корпоративних штук для працівників, що стосується якихось напрямків пріоритетних в розвитку компанії, по кадрам, по клієнтам і так далі. І, відповідно, такі відповіді ми збираємо по одній штуці, ну, точніше, по одній анкеті з компаній.
Угу.
В нас таких було порядка 10 компаній, що, в принципі, десь третину діючих підприємств ми охопили.
Відповідає цій дійсності.
Так.
Ми дуже любимо порівнювати, щоб зрозуміти: багато, мало, вдалося, не вдалося.
Угу.
Четверте дослідження, 3 роки вже оприлюднених досліджень, от криву, не криву, пряму, бісектрису, я не знаю. Скажи, будь ласка, як це все от можна уявити собі?
Дивись, останнім часом, да, в нас є питання, які ми аналізуємо з року в рік, тобто, так, вони тягнуться, щоб ми бачили якусь динаміку.
Вони тяглі. Угу.
Останнім часом ми порівнюємо роки, саме починаючи з 2022-го, адже саме тоді, ну, ми зараз ще досі знаходимося в тому контексті, який також став певною кризовою точкою для індустрії.
Угу.
І нам важливо розуміти, відповідно, вплив навколишнього середовища, політичної ситуації, економічної ситуації і так далі.
Процесів, які відбуваються, все абсолютно там.
І от в цьому дослідженні ми порівнювали від 2022 року, 2023 і 2024 динаміку. В нас є позитивні цифри в плані приросту IT-фахівців. Вони досить...
Подушно. Подушно чи поштучно, як? Як приріст ви рахуєте? По кількості фірм, по кількості ФОПів?
В нас є підрахунки по кількості ФОПів, які зареєстровані і здійснюють свою діяльність першочергово за IT-кведами як основними.
Угу.
І в нас є також статистика по найманим працівникам, по гіг-контрактах, це щось середнє, да, між найманим і ФОПом.
Угу.
Якщо тако округлити цю цифру, то в нас за цей рік 11 тисяч спеціалістів працює у Вінниці, і це становить близько 3,4% фахівців по Україні.
3,5% знаходяться у Вінниці.
Так.
І це будемо говорити офіційні дані, це по білому, вибач, я вже на сленг переходжу, 3,5% у Вінниці.
Це так. Так, це якраз
Це не Я до чого? Вінниця не мільйонник.
Вінниця не мільйонник. Найбільше це Київ і Західна Україна. От якщо говорити про невеликі міста, то по центральній Україні так, в нас найбільше. І в цілому, дійсно, спираючись на масштаб того, що Вінниця – це досить таки камерне невелике місто в масштабах України, це досить хороший показник. А чому? Тому що це майже третина від усіх зареєстрованих у Вінниці ФОПів, саме айтівці.
Угу. І плюс, не будемо забувати, а продовжувати, подумки продовжуємо. Це і надходження до бюджету, це і податки, це і це, і це. Я вже забігаю наперед, так?
А я цифри підготувала.
А ну давай.
<laughs> Жарт про я тут цю карту принес.
Ага, <laughs> точно, да.
<laughs> Ще актуальний, так.
А я тут карту.
Значить, за останні 3 роки сума сплачених податків по IT-індустрії зросла на 105% від юридичних осіб і на 62% від ФОПів, які діють за IT-кведами.
Угу.
Ну, трудових працівників нам трохи важче було порахувати, тому ми все-таки відштовхувались першочергово від ФОПів. А якщо ми говоримо про компанії, то за останній рік до місцевого бюджету було надходжень в сумі 358 мільйонів гривень. І якщо ми говоримо про ФОПів, то це цифра у 554 мільйони гривень. Ось так.
Ну, ще я от чекаю, я так бігом рахую, ще от трішечки так, щоб разом збори, податки і все інше дійшли до мільярда.
Ось так. Ну, майже так.
Ну, там 800, за 800 виходить, 300, 500 і там ще з копійками.
Тут 900, да, 900 з копійками.
Ну, от, та.
Плюс, якщо ми говоримо про, наприклад, податки там з трудових контрактів, так, то важливо ще, напевно, підмітити про середньостатистичні зарплати, які є в IT-індустрії, і це досі одні з найвищих зарплат по Вінниці.
По Вінниці чи по Україні? По Вінниці.
В принципі, і по Україні також.
Угу.
От, але ми досліджуємо все-таки Вінницю, і ми брали до порівняння цифри по Вінниці. Якщо ми беремо середньостатистичну зарплату по Вінниці у 18 тисяч гривень, то айтішна зарплата у 4 рази майже більша за середньостатистичну зарплату вінничанина.
Угу. Тобто це виходить 60-70 тисяч.
Так. Ну, якщо ми беремо розробника, який...
Говори щось, бо я завис.
<laughs> Якщо ми беремо розробника, який працює на міжнародних проектах, в тому числі, це, давай так дивитися, якщо ми говоримо в гривнях, це, здається, велика зарплата.
Говори. Угу. Велика.
Якщо ми переводимо в долари, так, то це десь 1500 доларів, 2500 доларів.
А якщо ми говоримо в валюті, то це невелика. Угу.
І якщо ми також говоримо про нашого середньостатистичного спеціаліста, то в нас за останній час середній вік зріс якраз на 10 років. Тобто це вже люди з тайтлом, ну, тобто, скажімо так, середньої середнього певного рівня кваліфікації, вже ближче до експертного.
Угу.
От, і ця зарплата, ну, в цілому відповідна по індустрії, як і на усій території України.
Вік 30-35? Середній.
Ближче до 30.
Навіть не 35.
Ні, 35, ну, звісно, є люди.
Ні, ну є.
І хто в 40, наприклад, вирішив перекваліфікуватися.
Ну, да, ну більше все-таки десь 30, 32, 28, десь приблизно так.
Так, це пов'язано з тим, що зараз і ринок найму насправді змінився більше на якраз досвідчених кадрів.
Угу.
Зазвичай люди починають працювати в IT-галузі, ну, приблизно на третьому курсі університету, це десь років так 19-20, можливо. І ось ці перші, ну, можливо, 5 років, так, це такий перший розвиток, так, досягнення якогось вже там вищого рівня. І від 25 до 30 це зараз середній вік по IT-індустрії.
Хлопчики, дівчатка, чоловіки, жінки.
Майже вирівнялось. Насправді, по нашим респондентам ця цифра. Якщо ще кілька років назад, я пам'ятаю, в 2021 році було перше дослідження, ми тоді рахували відносність жінок до чоловіків, і тоді частка жінок була 28, здається, відсотків, ну от майже 30.
Угу.
Зараз ця цифра досягає майже 40%. Жінки все більше почали перекваліфіковуватись якраз на такі суто хлопчачі, як раніше вважалося, спеціальності. Це саме і розробник, тестувальник. От, і плюс до того не варто забувати, що зараз іде процес постійної мобілізації і так далі, тому частка також чоловіків пішла відповідно на захист батьківщини, і їх потрібно було замінити кимось тим, хто би стабільно в компанії виконував ту чи іншу функцію.
Угу. Питання не сьогоднішнього дня, дуже-дуже важливе питання, питання участі, задіяності інтелектуальної сили працівників IT в обороні нашої країни. Ви напряму чи якось опосередковано в своєму дослідженні мали такі кластери, будемо так говорити?
Угу.
Що показали? Якщо мали, то що показали?
Так, ми, наприклад, аналізували тут дві категорії: вклад фахівця, як громадянина, так, як міщанина, і вклад, відповідно, компаній.
Угу.
Якщо ми говоримо про фахівців, то по цифрам 90%, тобто, ну, 9 з 10, умовно кажучи, людей щомісячно підтримують Збройні сили або різні гуманітарні організації, які займаються, відповідно, відшкодуваннями різних збитків. Середньостатистичний донат місячний становить близько $180 по IT-індустрії.
Угу.
І в рамках України Вінниця одне з найбільших міст донаторів, якщо це стосується саме IT-індустрії. Ці дослідження також проводилися, ну, не лише нами, а й по всій Україні, тому в цьому випадку ми спираємося також на партнерські дослідження, які охоплювали більшу кількість респондентів і, відповідно, громад. Також можу звернути увагу на те, що минулоріч ми доєдналися як партнери до дослідження організації IT Ukraine. Воно називалося «Де IT на війні?». І от саме це дослідження було спрямоване виключно в розрізі того, який вклад IT-фахівці і IT-компанії роблять в перемогу.
Угу.
Наприклад, у Вінниці наразі топ-5 IT-компаній-донаторів, якщо ми говоримо про Україну, мають свої представництва. І близько 88%, ну тобто майже 90% компаній наразі починають думати і впроваджувати програми реінтеграції ветеранів до себе. Відповідно, це можуть бути і різні освітні курси по перекваліфікації, це можуть бути психологічні роботи саме з командою, це може бути як і фізичне облаштування просторів і так далі.
Угу. Запити вже є? Чи вони тільки запрогнозовані?
Ну, насправді кілька компаній, якщо ми говоримо про всеукраїнські представництва, тут у нас в Вінниці, то вони навіть мають відзнаки, в тому числі від Ветеран Хабу, як простори дружні до ветеранів, саме відповідаючи певним критеріям, так, цієї реінтеграції.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо про малі та середні підприємства, а саме таких в нас найбільше по Вінниці, тобто це десь команди 50-100 людей, то тут насправді ще великий пласт роботи, тому що, можливо, їм не настільки релевантно по відсотковому співвідношенню кількості їх мобілізованих працівників взагалі.
Угу.
Бо якщо це великі компанії, то в нас в опитуванні лунали цифри, що і 350 людей мобілізували, і там 180 людей з локальних офісів.
Угу. Ну, знову таки, з якої кількості? З тисячі чи з 5000?
Так.
Тут грає роль також.
Якщо ми говоримо про маленькі компанії, там з 50 умовно людей, то це може бути цифра близько 6-7 людей на компанію.
Але якщо вже буде 15-20, це вже дуже критично.
От. Це виходить кожен п'ятий.
Це дуже критично.
Ну, так.
Раз ти згадала вже ветеранські організації, Ветеран Хаб ти згадала, я то, що кажуть, 5 копійок, вірніше, навіть не я, а міська рада.
Угу.
А міськрадою сьогодні було виділено 4,5 мільйона гривень на підтримку ветеран-хаба. Ми знаємо, що призупинилося, ну, принаймні на 90 днів, як пишуть офіційні джерела, призупинилося фінансування. А для того, щоб підтримати ветеран-хаб, Вінницька міська рада сьогодні на сесії вирішила виділити 4,5 мільйона гривень на підтримку ветеран-хаба. Поїхали далі, і враховуючи, що у нас залишається дуже-дуже мало часу, скажи мені, будь ласка, наскільки змінився, а можливо не змінився уявний образ вінницького айтішника? От є якісь в порівнянні з позаминулим роком, тому що це дослідження було 24 року, наприклад, з 23-м, з 22-м роком, він змінився, він не змінився, він набрав ваги, навпаки, він вхуд, скинув вагу, в нього стало дві квартири, дві машини, дві собаки і все по два.
Угу. Угу. Давай так, яке...
Чи навпаки, прийшлося відмовитися від того, від того, від того, від того?
Угу. Я зараз стараюся згадати, який в мене був образ айтівця, коли я тільки-тільки сама увійшла в IT-індустрію. Я згадую 2018-19 рік, одні з перших проєктів асоціації. От як взагалі тоді відбувалося це життя, вічні, умовно, да, IT, певні тусовки, так, нетворкінгові.
Угу.
Особисто для мене айтівці стали більш сконцентровані саме на робочих процесах. Відбулося певне емоційне, скажімо так, звуження, так, певних позаробочих інтересів і певне вигорання, можливо.
Угу.
Тому що, як мінімум, вже третій рік підряд, ну, і я вважаю, що це правильно, немає якихось дуже великих корпоративів, корпоративних, не знаю, відпочинків і так далі. Зараз здебільшого компанії і самі працівники стараються долучатися до соціальних ініціатив, це масові, наприклад, донації крові, це різні гуманітарні флешмоби і так далі. І самі по собі айтівці, вони стали більш такі водночас закриті, так? Тобто, якщо раніше це були постійно повні зали, так, на якісь події і так далі, то зараз це такі більше камерні формати, але ті, хто бере участь в цих камерних форматах, зустрічах, ділиться своєю експертизою, вони почали все більше і більше вкладати в себе, в свій саморозвиток, знову ж таки, в розвиток своєї експертизи.
Угу.
І ця от соціальна місія донести якісь свої знання в маси, вона стала більш пріоритетною, аніж скажімо так, якийсь відпочинок і от просто там Покуролесить.
Ясно. А скажи мені, будь ласка, якщо от звертатися до початку нашої розмови, ти сказала, ну, вирахувала, що майже 3,5% IT працівників України сконцентровані у Вінниці, перебувають у Вінниці, наша концентрація, перебувають.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, з зовнішнім впливом, я маю на увазі війну, як війна вплинула, є відтік? Є відтік мізків, є, я не хочу казати тенденція, но от як пишуть такі от думки, що 17-18-річні вони хочуть потрапити за кордон і не бачать потім перспективи повертатися в Україну, а все-таки туди, заточені туди.
Угу. Угу. Це складне насправді питання. З одного боку, близько, на основі, так, знову таки цифр, з одного боку, близько 80% опитаних нами досі бачать перспективи саме в українському IT.
Тільки на основі того, що от...
І варто згадати, що Україна по Центральній та Східній Європі займає друге місце по кількості IT-фахівців. Тобто це дуже великий показник, і це говорить нам про те, що цей потенціал можна дуже класно розвинути.
Угу.
Поруч з тим, 15% опитаних мають близьких або родину за кордоном. І, відповідно, це знову-таки ризик того, що з часом вони захочуть, відповідно, бути ближчими до тих, хто є
Угу. Найріднішими.
їхніми родинами. В нас був великий приріст у 2022 році, тоді в Україні, ой, в Вінниці відносно України перебувало 4,6% спеціалістів. Тобто ми за останні 2 роки, от майже трошки більше відсотка ми втратили. І це, якщо ми порівнюємо, да, знову-таки з податками,
Це транзит. Назвемо це просто транзит, окей?
назвемо це просто транзитом, але знову-таки ми могли знову якби розвинути Вінницю в контексті центральноукраїнського великого хабу, якби знову-таки на початку повномасштабної було виділено більше зусиль для того, щоб їх втримати.
Угу. Історія якби немає. На жаль. А Дар'я Нишпорська, голова правління IT-асоціації Вінниці, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про дослідження 24-го року, Research 24. Я так розумію, що дослідження є в доступі, чи ще не є?
Дослідження є в вільному доступі на сайті Вінницької IT-асоціації, буквально за кліком по першому банеру.
Кому цікаво, той може ознайомитися.
Так.
Дякую тобі. Шановні глядачі і слухачі, виходимо зараз з ефіру, вже пора, і з вами і побачимося, і почуємося ще сьогодні.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.